Жінки, чоловіки, діти, матері і батьки під символічними променями пам'яті львів'яни спільно моляться за спокій душ загиблих українських воїнів. Цього вечора на площі перед полем почесних поховань витає особливо щемлива атмосфера.
Вшановувати пам'ять загиблих героїв потрібно завжди. Ну і заходи. Що би не казали, зараз війна, але люди реально віддали своє життя, найцінніше, що у них є. Вони віддали за ту свободу, за те, щоб ми з вами жили, боролись надалі і щоб ми не зупинялися.
Тут похований мій чоловік. Його звати, звали, незвично дуже насправді, Олександр, його позивний Алі. І сьогодні прийшла насправді не лише до нього, а, напевно, на кожну могилу. І плачу з кожною дружиною, з кожною мамою, і з кожним, хто сюди приходить, і з побратимами.
Я прийшла до сина, двадцять один рік йому, в третій штурмовій загинув під Бахмутом Кліщіївка. Це дуже важке дійство для родин. До такого ніхто не був готовий. Ціна дуже висока. І цінність нашого мирного життя теж дуже висока.